Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні я розповім вам про шість книг, які я прослухала, прочитала у листопаді. І також розповім ще про одну книгу, яка мала входити в прочитане за жовтень, але так вийшло, що вона переїхала в листопад. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на цей канал, поставити пальчики догори, включити собі нагадування, щоб не пропускати нове відео, адже це допомагає моєму контенту, моєму каналу рости, продвигатися і, звісно, це не може мене мотивувати. А тепер давайте розпочинати. І розпочати я, звісно, хочу саме з цієї книги, про яку я не розповіла вам у жовтні. Це «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Так сталося, що цю книгу я почала читати десь двадцять сьомого чи двадцять восьмого жовтня, і я просто не очікувала, що я до кінця місяця встигну її прочитати. І вже зняла відео з прочитаним, не враховуючи цю книгу. Але книга настільки мене захопила, що я її дочитала і вже вирішила не дознімати, не перезнімати прочитане за жовтень, а просто розповісти вам про неї зараз. Я довго відкладала цю книгу, не дивлячись на те, що вона досить популярна, і я обожнюю Макса Кідрука, але вона в мене якось постійно з планів одних переходила в плани інші. І ось нарешті я познайомилася з цією історією, і вона дійсно неймовірна. Якби не її фінал, який просто розірвав моє серце на шматки, я ходила, напевно, днів чотири і не могла е, осягнути це закінчення, не могла повірити в те, що Макс Кідрук зміг так вчинити з своїм читачем. А, але на протязі книги я не могла відірватися. Тут розповідатиметься про підлітка Марка, який перейшов у нову школу. Він любить читати, любить навчатися і, звісно, через це його недолюблюють в школі, з ним ніхто не хоче спілкуватися, а ще за неприємним збігом обставин він стає свідком того, як його однокласниця покінчила життям самогубством, а також один із учнів школи також помер, коли Марк був присутній. І, звісно, це дещо відлякує від нього дітей, і він такий собі хлопець-одиначка, з яким ніхто не хоче спілкуватися. Аж допоки він не знайомиться з дівчинкою Сонею, яка живе в тому ж будинку, що і він. Ем, Марк переконаний в тому, що усі речі можна пояснити наукою. Натомість Соня вирішила довести, що це не так, і вона пропонує йому своєрідний експеримент і е, каже, що за допомогою певних комбінацій цифр в ліфті він зможе потрапити у інший паралельний світ. Звісно, хлопець ставиться до цього досить скептично і спочатку навіть підозрює Соню в тому, що вона також, як і інші діти, вирішила з нього посміятися, але цікавість бере своє, і він все-таки пробує ту комбінацію, яку йому дала дівчинка, і потрапляє через ліфт у інший світ. Звісно, там є певні правила. Коли на, по-моєму, восьмому поверсі ліфт зупиняється, в кабіну заходить певна істота. І не можна на неї озиратися, дивитися, і потрібно мовчати. Звідси, власне, і назва цієї книги. Проте Марк, він дуже хоче дізнатися, що це за істота, він постійно випитує Соню, він намагається якось це з'ясувати, але що буде далі, я, звісно, вам не можу розповідати, бо то вже буде спойлером. Але насправді для мене книга навіть не про якісь ці фантастичні вигадані світи. Насправді вона про булінг, про несприйняття однолітками дітей, які відрізняються від них, тому що те, та сцена, як над цим бідним хлопчиком знущалися в школі, просто ні за що мене емоційно пошатнула, чесно кажучи, і мені здається, що цей паралельний світ – це така своєрідна метафора того, що діти, підлітки, особливо яких булять, не те, що вигадують, а прагнуть знайти якесь таке затишне місце, де вони зможуть заховатися від всіх і бути в безпеці. Мені книга дуже сподобалася, я буду, звісно, продовжувати читати, і в мене є надія, що в книзі е, «Зазирни мої сни», ні. Як книга називається, господи? Коротше, я забула, як називається книга наступна, зараз, можливо, тут. А, «Доки світло не згасне назавжди», буде якийсь натяк на те, що ж там далі сталося і чим закінчилася ця історія, бо У мене просто розрив серця. Я знаю, що Макс Кідрук любить такі е, фінали, але вони змушують мої нерви трішки похитнутися. Я книзі поставила чотири з половиною з п'яти, тому що я не змогла прийняти цей фінал, він мені досі болить. Я вже говорила про те, що я не надто люблю Геловін, але цьогоріч навколишня атмосфера мене надихнула, і я вирішила взяти почитати щось таке тематичне і обрала книгу «В канун всіх святих», або оригінальна назва The Halloween Tree Рея Бредбері. Одразу скажу, що мені ця книга не дуже сподобалася, але атмосфері варто віддати належне. Це дуже коротенька оповідь, тому не буду вдаватися в якісь подробиці, а так дуже узагальнено вам розповім. Тут ми зустрічаємо дев'ять друзів, які в переддень до Геловіна одягаються в різні такі костюми і вирушають у будинок з привидами. Там вони зустрічають містера Смерч, який пропонує їм вирушити у подорож і дізнатися предісторію Геловіна. Власне, цим вони і займаються. Це, знову ж таки, дуже коротка історія, тому не буду більше нічого говорити. Вона така дитяча, десь мила, наївна, зовсім не моторошна, але геловінська атмосфера там чудова. Тому, якщо вас таке цікавить, можете спробувати, а я, напевно, з книгами Рея Бредбері буду зав'язувати, тому що якось нічого мені в нього не подобається. Я десь цій книзі, до речі, поставила е, трійку з п'яти, не більше точно. У листопаді я нарешті познайомилася з автором, знайомство з яким я насправді дуже давно відкладала і думала, чи потрібно мені його розпочинати, тому що це дуже велетенський цикл, а в мене і так стільки вже циклів розпочатих, але цікавість взяла своє, і я познайомилася з Террі Пратчеттом. Я вирішила читати з першої книги циклу про Ринсвіда, але я насправді багато від неї не очікувала, тому що я сумнівалася, що у найпершій книзі про дискосвіт автор зможе одразу показати весь свій талант. Та й, в принципі, відгуки про неї ходили такі собі, але я вирішила ризикнути. Першу половину книги мені надзвичайно подобалось, в мене тут є багато стікерів, і я щиро намагалася розібратися в усіх особливостях цього світу, багато помічала, і мені навіть здавалося, що мені все вдається, я все розумію, але потім щось пішло не так. Наприкінці я остаточно заплуталася в тому, що, де, як.
І взагалі в кінцевому результаті розповідь мені не дуже сподобалася, і бажання читати Пратчетта трішки охололо, проте я знаю, що я буду продовжувати. Ще прочитаю другу книгу теж про Ринсвіда, щоб знати, чи хочу я взагалі далі продовжувати цей цикл, чи, можливо, мені варто поринути взагалі в якийсь інший. Отож, події у цій книзі я можу зробити здогадку, що і у всіх інших будуть відбуватися в місті Анк-Морпорк, якось так. І наш головний герой Ринсвінд, він чарівник, який знає тільки одне заклинання, тому що його виключили із школи, де навчають магів. Я, звісно, вже забула, як вона називається, якась невидима академія. І ось одного разу в це містечко прибуває іноземець на ім'я Двоцвіт, і з ним дуже незвичайна валіза, дуже незвичайний багаж, скриня, яка має тисячу ніжок, і вона постійно ходить за своїм хазяїном. І ось цей іноземець привертає увагу Ринсвіда, точніше не так іноземець, як ця скриня, тому що вона зроблена з дерева грушки, по-моєму, це дерево, да, мудрої грушки, це дерево, що має власний інтелект, і воно є надзвичайно рідкісним. Так виходить, що вони знайомляться і потім вирушають в різні пригоди, подорожують, потрапляють у різні не дуже приємні ситуації, з яких потім виплутуються. Ну, такий типовий якийсь пригодницький роман. Мені ця книга чимось нагадала «Гобіта», де герої просто ніби подорожують заради подорожі без якоїсь кінцевої мети. Так, я розумію, що вони нібито вирішили поподорожувати ось цим е, дискосвітом, подивитися, але мені було відверто нудно. Ще, знову ж таки, першу половину книги я якось трималася, а потім вже дочитувала заради того, щоб дочитати. Я взагалі не впевнена, що Ринсвіт – це класний цикл для того, щоб починати знайомство з Пратчеттом, але я сама знала, на що підписуюсь, тому ще, напевно, спробую одну книгу, а потім, якщо не сподобається, почну читати про відьом або смерть. Тепер я хочу вам презентувати книгу, яка стала не тільки кращою книгою цього місяця, а й війде в мій топ року. Це книга «Чотири вітри» Крістін Генни, яку ми читали на спільних читаннях разом з Аліною. І це був неймовірний досвід, за який я тобі, Аліна, дякую, якщо ти дивишся це відео.
А ця книга настільки емоційна, я не пам'ятаю, щоб я так багато плакала на протязі всієї історії. Зазвичай такі пікантні моменти стаються наприкінці, але тут е, ще, напевно, з найперших якихось сторінок, в першій третині книги у мене вже там були сльози, тому що там була несправедливість така, і я не розуміла, чому, чому так. Я хотіла от в цій книзі щиро, щоб в героїв все було добре. Адже наша головна героїня Ельза живе в дуже складний період, це період Великої депресії і посухи, коли немає дощів, коли люди не мають що їсти, коли їхня худоба страждає і помирає, і замість їжі, коли роблять розтин, всередині тварин знаходять тільки пісок. Це насправді дуже боляче читати, і багато людей в цей період вирушають на пошуки кращого життя в Каліфорнію, де їм обіцяють мало не золоті гори, а по факту цих людей, цих біженців настільки багато, що їх не можуть чи не хочуть забезпечити роботою, тому що коли вони туди прибувають, вони стають практично жебраками, живуть в наметах і працюють за копійки, тому що фермери просто користуються з того, що цих людей багато, вони готові працювати за будь-яку ціну, аби просто прогодувати свою сім'ю. І вони, звісно, ставлять мінімальну плату, знаючи, що будь-якого працівника, який відмовиться працювати, він, фермер, зможе замінити іншим, бо під його воротами стоять тисячі таких людей, які потребують грошей. І ось наша героїня Ельза живе в таких умовах, виховуючи двох дітей і одружившись з чоловіком-невдахою, з чоловіком, який будує собі повітряні замки і який виявляється слабким, хоча сама Ельза вважає себе слабкою, але порівняно з цим її чоловіком, та взагалі навіть без, без нього вона неймовірно сильна і вольова, і її образ – це такий, мені здається, збірний образ жінок тих часів, які боролися за виживання, за своїх дітей і проходили просто щось нереальне. На початку книга мені нагадала історію Мопассана «Життя», тому що спочатку Ельза була дівчиною такою замкнутою, яку батьки оберігали від усього на світі, бо в дитинстві вона колись там мала проблеми з серцем, вона нібито не дуже вродлива, і батьки в двадцять п'ять років поставили на ній хрест, що вона вже ніколи не вийде заміж, матір там її взагалі усіляко принижувала. Тобто, як ви розумієте, жилося їй нелегко. Потім, звісно, я вас не здивую, в мене з'явилася паралелі з книгою «Грона гніву» Стейнбека, але ця книга для мене була більш цікавою, більш емоційною, хоча та теж мені дуже сподобалась. Якщо порівнювати ці дві книги, то в «Гронах гніву» більша частина розповіді присвячена саме оцій дорозі, де люди в жахливу спеку, без грошей, втомлені, долають тисячі кілометрів за нібито кращим життям. Тут же дорозі присвячено дуже мало часу, а більше саме періоду до цього переїзду і вже після. Я вам дуже раджу познайомитися з Крістін Генною. Я ще в неї читала «Соловей», яка теж просто неймовірна, але ця книга, як на мене, в рази краща, і вона підійде більше для літнього читання, хоча я її читала восени. Але це, в принципі, не важливо. Історія настільки якісна, настільки вартісна, що от я думаю, кожен зможе знайти тут щось цікаве для себе. І я не хочу, щоб там хлопці, чоловіки, якщо мене такі дивляться, думали, що це якась жіноча соплива тема. Ні, це книга про дуже важливе, і я впевнена, що реально кожен читач знайде тут щось цікаве для себе. Також у листопаді я дочитала англійську книгу, яку показувала вам зовсім недавно у своїх покупках, це Shatter Me. Цю книгу, до речі, вже анонсувало ка ес де, вона зовсім скоро вийде українською. І також, по-моєму, вже розповіли і про другу частину. В своєму Відео з покупками я говорила, що ця книга надзвичайно легко читається, і це правда. Це, напевно, історія, яку я, не знаю, прочитала за днів п'ять. Це для мене дуже швидко, якщо враховувати те, що я українською книгу десь чотири-п'ять днів читаю таку середню, а тут книга англійською. Тому дуже раджу для тих також людей, які тільки задумуються чи хочуть спробувати почитати англійською. Тут розповідатиметься про дівчину Джульєту чи Джульєт, мені чомусь її хочеться Джульєт називати, яка має певну силу чи то прокляття. Кожен, хто до неї торкається, може померти. Вона ніколи не відчувала обіймів матері, її взагалі вважали монстром, тому що вона могла вбити тільки своїм доторком, навіть того не бажаючи. І ось книга розпочинається з того, що вона сидить в якійсь в'язниці, вона там уже там двісті з чимось днів, вона нікого не бачила, не бачила світла, і взагалі вона не знає, що з нею будуть робити. Одного разу до неї підселяють сусіда, якого звуть Адам, і вони там починають розмовляти, він намагається якось з нею контактувати, але дівчині він здається дуже знайомим, і вона намагається згадати, де ж вона його бачила. Згодом вона, звісно, згадує. Оскільки тут антиутопічний світ, то ми бачимо таку картину, що тут немає тварин, немає птахів, дуже важко вирощувати їжу. Взагалі змінився клімат, взимку навіть температура може досягати дев'яноста двох градусів, я думаю, це за Фаренгейтом. Люди живуть зовсім іншим життям і очолює оце таке теперішнє суспільство своєрідне відродження, яке нібито всім заправляє, всім керує і розповідає всім, як потрібно жити, які тепер нові правила. А, трішки мені нагадало це книгу «Дивергент», тому що там все так поділено на певні секції, категорії, всі мають підпорядковуватися одному апарату влади, так би мовити. Але наприкінці ми там бачимо такий своєрідний е, кружок протестантів. Я не думаю, що це буде спойлером. А, поки що я не можу більше нічого про нього сказати, бо це так тільки така маленька іскорка надії.
Хоча я обговорила цю книгу з Аліною, вона казала, що їй видається це збіговисько дещо підозрілим. Не знаю, мені поки що так не здалося. Мені подобається в цій книзі те, що вона динамічно написана і немає такого, що ми нібито топчемося на одному місці. Але і не було е, такого вау-ефекту у фіналі, коли одразу хотілося б взяти наступну історію, хоча далі я буду читати е, новелу Destroy Me, яку я вже незабаром чекаю. Коротше кажучи, книга мені сподобалась, я їй поставила десь чотири з п'яти, і я дуже рада, що Аліна її порекомендувала, і я б, напевно, без її рекомендацій на цю книгу уваги не звернула. Звісно, як і завжди, не могло обійтися без аудіокниг, які я слухаю в прекрасному додатку Абук. Взагалі не знаю, як я раніше жила без цього додатку. І цього місяця я прослухала дві історії. Це е, «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд і е, «Що мій син повинен знати про цей світ» Фредріка Бакмана. Розпочнемо з «Оповідь служниці». Це також антиутопічна історія, і я колись не так давно дивилася серіал за мотивами цієї книги і вирішила, що б хотілося також познайомитися з першоджерелом. Мені дуже подобається Маргарет Етвуд, як вона пише, я прочитала в неї декілька книг, і мені дуже подобається те, про що вона пише, як вона пише, її манера оповіді. Тут розповідати, розповідь буде вестися від жінки, яку називають Фредова. Тут теж в нас таке антиутопічне суспільство, в якому жінки не можуть народжувати. Тобто є таке коло нібито обраних жінок, яким це ще доступно. І ось їх відбирають і з них роблять своєрідних служниць. Вони повинні жити в таких визначних сім'ях і народити в цій сім'ї дитину, потім перейти в іншу сім'ю і ось так виконувати свою місію. І от в них, в цих жінок, забрали власних дітей, їх розлучили з власними чоловіками і сім'ями. Вони позбавились усіх привілеїв, які вони мали, вони там не можуть вільно розмовляти, фарбуватися, вони мають бути всі однакові. Одягнені всі ті жінки в червоний одяг, в них є навіть певні ритуали спілкування.
Ну, коротше, це все виглядає страшно і жахливо, а оцей їхній ритуал, який відбувається раз в місяць для зачаття дитини, це взагалі не налазить на голову, і ти просто думаєш, наскільки це жахливо. І навіть їхніх імен у них більше немає, тому що їх називають відповідно до імені сім'ї, в якій вони живуть. Тобто Фредова – це е, нібито приналежність до сім'ї, е, голова родини, е, Фред його звуть, і ось вона Фредова, нібито як річ належить йому. В цій книзі є ще також продовження, не знаю, чи буду його читати, але якщо буде десь можливість, то, можливо, прослухаю. Я вам раджу познайомитись з цією історією, особливо якщо вам подобаються антиутопії, або можете подивитися фільм, там навіть не фільм, серіал, декілька сезонів, але я не можу сказати, що це там якась, знаєте, супер неймовірна історія, але вона однозначно цікава, а як людині, яка любить антиутопії, мені сподобалось, тим більше я вже призабула деякі елементи сюжету. Проте мені здається, що якби я не дивилася саме серіал, деякі речі мені б важко було зрозуміти, чомусь мені от саме на вухо було трішки важко сприймати цю книгу, але тим не менш, оскільки я більш-менш орієнтувалася в тому, що відбувається, я все зрозуміла. Але ви майте на увазі, що таке може трапитися. Зараз дуже вчасно на таку особливу книгу у мене тут з'явився помічник, який прокинувся, щоб приєднатися до відео. Остання книга, що мій син повинен знати про цей світ Фредріка Бакмана. Вона написана самим Фредріком Бакманом для свого сина. Вона дуже маленька, я її в абук прослухала за півтори години в пришвидшеному форматі. Тут як немає такого сюжету, просто Фредрік Бакман ділиться своїми порадами, можливо, досвідом і тим, що він хотів передати, сказати своєму сину, так? Це дуже смішна історія і дуже чуттєва. Я думаю, тільки люди, які мають дітей, на сто відсотків зможуть її зрозуміти. <laughs> Марк теж хоче поговорити. Я вам дуже раджу спробувати. Це дуже мила книга, я насміялася. Да? Кажи. Бувай, підписники! Підписуйтесь на канал. <laughs> Бувай!
<laughs> Ти себе там побачив? Да?